Підписник Декафанс звернувся до мене, щоб підібрати для нього комплект спінінг, катушка і шнур в бюджетному сегменті для ловлі окуня. Спробуємо сьогодні це зробити. Схоже відео я вже робив з комплектом за три тисячі п'ятсот гривень. Але з тих пір і ціни трошки змінилися, і в даному випадку людина просить саме для ловлі окуня. Якщо розглядати саме ціленаправлену ловлю окуня, то я б краще зосередився щось на тесті до п'яти-семи грамів. Цього буде достатньо, щоб використовувати п'ять-сім грамів та силіконову приманку два дюйми, закидати доволі далеко і ловити середнього та великого окуня, ну а також використовуючи маленькі легкі ваги та малесенькі приманочки, ковиряти окуня прямо під ногами, з коряжок і тому подібне. Також можна буде ловити з цим комплектом і на воблери, і на залізо, коливалки, оберталки, тобто, в принципі, такий о, універсальний комплект. Це буде не тільки під окуня, можна ловити, в принципі, будь-яку рибу, але під окуня то під окуня. Поїхали з спінінга. Ціни, звісно, змінилися дуже сильно. На перший погляд, те, що я подивився по ринку, звісно, можна щось там взяти за п'ятсот гривень, але, ну, чи варто? Тобто людина питає бюджет, але при цьому, я так розумію, що хоче отримувати і задоволення від ловлі. Тому е, першим спінінгом з трьох буде е, Солпара від е, Major Craft. Так, уже трошки, я думаю, застаріла моделька, але за дві тисячі п'ятсот гривень можна взяти сімсот другу модельку до п'яти грамів, від нуль п'яти до п'яти грамів, два тринадцять по довжині, доволі непогано для ловлі окуня. Але особисто я е, взяв би щось сучасніше. Наприклад, є Azura Kenshin сім і шість футів, ультралайтова, два двадцять дев'ять, від нуль вісім до семи грамів. Довга палка, гарний тест, чудово підходить для ловлі окуня. Так, найбільша ціна з того, що я знайшов, дві тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень. Немало для бюджетної вудки, але це реально зараз такий у нас бюджет. По факту щось в районі шістдесяти п'яти-сімдесяти доларів. Да, такий у нас зараз бюджет.
Але чудове вудилище підійде для ковиряння як мілкого окуня, так і виважування кабанчиків п'ятсот-сімсот грамів і вище. Із кілограмом складно буде, але впорається. Вага вудилища дев'яносто дев'ять грамів, легке, ультралайтове. До нього легесеньку катушечку дві тисячі — дві тисячі п'ятсот ес. І чудово. Ну і ще більш оновлене вудилище, яке от вийшло минулого року, здається. Фаворитівський ікс один Stream, той, який ікс один один, шістсот вісімдесят два ультралайтова, це два нуль три по довжині і півтора сім грамів. Тест тут виходить трошки нижній піднятий, верхушка така сама сім грамів, а знаючи фаворит, можливо, там трошечки більше. А, лад мені більше подобається тут Moderate Fast. І ціна дві тисячі двісті дев'яносто гривень. Тут уже побюджетніше, воно, здається, навіть найбюджетніше в, серед цих трьох вудилищ. Що там по вазі, до речі, в нього вісімдесят чотири грами, доволі облегшено, тобто використовують нові матеріали. Напевно, саме це вудилище я би взяв. Воно буде найбільш універсальне в цьому всьому, і ціна така адекватна. Єдине, що я би все-таки брав на якихось знижечках. Що у нас там далі буде? Е, я думаю, весняні знижки обов'язково будуть, якісь там п'ятнадцять відсотків, якщо у вас немає м, відразу такої знижки в магазинах, то я думаю, будуть там знижки до такого, і можна буде урвати це вудилище по дуже солодкій ціні, там за тисячу вісімсот цілком можна буде взяти, знайти. Серед катушок вийшло п'ять варіантів. Один з них це той самий ікс один, повний комплект можна взяти. Але мені здається, це не найкращий вибір і далі буде краще. Чому? Е, ну, бо це все-таки фаворит. Там будуть бренди такі, як Daiwa і Abu Garcia. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень, як для фаворита. Ну, доволі так на грані бюджету. Але дешевше зараз навряд чи буде щось хороше. Тому, що би я ще розглядав, це Daiwa Ninja двадцять третього року, дві тисячі, дві тисячі п'ятсот, теж та сама ціна, але все-таки це Daiwa. Daiwa Revros двадцять третього року ел те-шка, її би також розглядав, але мені здається, Для окуня вона може бути не настільки гарна. Я от дивлюсь, вони повністю однакові характеристики, що Ніндзя, що Revros. В чому ж їх відмінності? По підшипникам все те ж саме. Ну, коротше, от два варіанти від Daiwa. Далі, варіантик Abu Garcia Cardinal другий ес ти ікс дві тисячі п'ятсот ем ес. Ціна зараз по знижці є дві тисячі триста вісімдесят гривень, а так вона три тисячі чотириста коштує. Ну, вже непогано. Плюс Abu Garcia, ну, доволі непогано робить катушки. Я от, наприклад, брав мультову і цілком задоволений. Я думаю, що безінерційні теж вони роблять непогано. Дизайн приємний, схожий на мій Shimano комплекс. Ну і також ще дешевший варіант за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень є Кардинал другий, але ес ікс. Це більш така попростіша моделька, але і ціна набагато менша. Тут уже треба дивитися, чи виходить купити кращий комплект, чи ні. Все-таки різниця майже в тисячу гривень. Але якщо така можливість є, краще вже місяць почекати і купити щось реально круте, гарне. Тим паче, реально нормальний сезон рибалки почнеться з березня місяця. Тут ще є півтора, так мовити сказати, місяці на те, щоб підзбирати гроші і купити вже гарний комплект. По шнурам я можу порадити реально дві моделі. Одна буде бюджет, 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 там чотириста гривень виходить. Інша класний шнур, але вже під сімсот п'ятдесят гривень. Тому обирати людині самостійно, але зато буде вибір з двох варіантів. Той, що дорожчий, Yamatoe, Light Game, біленький. нуль четвертий, нуль п'ятий, зараз він не всюди є в наявності, тому треба підбирати. Реально під окуня краще нуль четвертий, буде далі виліт, краща чутливість, е, можна буде використовувати менші ваги, щоб все круто було, тим паче у нас там водилище е, від нуль вісім є, від півтора грами, тому краще тонший шнур брати. Але це гарний шнур, з яким можна і трофеї подіставати, якщо гарно відрегулювати фрикціон. А катушечки, які я рекомендував, ну, зможуть з тим впоратися. Не ідеально, але зможуть. А інший шнур, той, про який я часто говорив, бачили в моїх відео, Intech нуль чотири, Intech Micron. Гарний шнур, китайський, він трошки товстіший, ніж заявлено, але і гарно тримає розривне навантаження. По вильоту Він буде погірше, ніж Яматої, але все-таки бюджет за чотириста гривень, шнурочок доволі непоганий. Ну а також я попрошу вас не пройти повз і написати в коментарях, що б ви порекомендували людині в бюджеті для ловлі окуня. Можливо, знаєте якісь беушні варіанти, де подивитися. А можливо, я пустив якийсь крутий комплект. Пишіть спінінг, катушка, шнур. А якщо відразу вкажете ціну, щоб людина відразу розуміла, вкладається вона в бюджет чи ні, буде прям суперово. Цим ви допоможете і мені, і риболову. Можете одразу це зараз робити, а далі побачимось в наступному відео. До зустрічі!